Поєдинок першої ліги чергового туру. І у нас зустріч. Ось момент і Чопко вчасно, до речі. Зараз біля воріт Графіту Андрій Марчук міг там відзначатися. Ось вже Дрогобич вибігає. І Іван Бутим мчить з усіх сил. А тут перший м'яч у матчі. Його забиває Максим Логвиненко. Класно дуже все розіграли, справді. Хороша подача. Теж були такі миттєвості непогані. Однак не вдалося забити. Може зараз і от забиває. Десь надто необачно зіграли з другом Вадимом і Вадим. Але Дубик дуже хороший воротар, на те він в енергії, що зараз він витягує цей м'яч. Момент і забиває! Забиває Енергія два, Львівська політехніка і втік. Зараз Бекар Владислав і два один в нашому матчі. Номер десять. Кігачак Андрій, представник команди Графіт Дрогобич. Енергія два, Львівська політехніка і от два два. два два в нашому поєдинку. Зрівнюють рахунок і якраз простріл, який епізод! Не забиває зараз цього матчу, є ще достатньо часу. Нагадаю, що не зустрічається команда, яка посідає перше та друге місце в турнірці. У-ху-ху, Чубко! Ой, обрізає зараз Собко Козак проти... І забиває Козак! Переграє він. Чопка в цьому епізоді помиляється.
Намагання таки забити цей м'яч. Сопко, ось момент! І бути.